З 1 листопада на Полтавщині рибалки мають бути особливо уважними. Стартувала заборона на вилов риби у зимувальних ямах. Мене звати Перепелятник Сергій, і зараз розкажу про те, що передбачає ця заборона і що буде, якщо ви її порушите. Зимувальні ями – це ті глибокі місця у водоймах, де риба проводить зиму, коли вода холоне, а активність знижується. Там вона ніби спить, і будь-яке втручання людини може зруйнувати природний баланс та призвести до загибелі цілих популяцій. А цього неможливо допустити. Але це не означає, що рибалити взагалі не можна. Любительська риболовля дозволена поза межами зимувальних ям. Можна ловити взимку з льоду, використовуючи вудочки, а якщо льоду немає, спінінгом, поплавковими чи донними вудками. Головне правило – не більше 7 гачків на одного рибалку, а добова норма улову – 3 кг риби плюс трофейний екземпляр. Якщо ж хтось вирішить порушити заборону і піймати удачу у зимувальній ямі, ризикує не тільки уловом, але й гаманцем. Адміністративний штраф до 340 гривень, а за використання заборонених снастей можна заплатити навіть 1360 гривень з конфіскацією всього спорядження і виловленої риби. А от якщо збитки значні, можна отримати і кримінальну відповідальність – штраф від 34 тисяч гривень до 170 тисяч гривень або навіть позбавлення волі до 3 років. Тож, рибалки, поважаймо природу і давайте дамо рибі спокійно перезимувати. Весна прийде, а з нею і гарний улов.